Сьогодні в відео: Ювентус готовий продати Душана Влаховіча. Ліверпуль веде перемовини з Ван Дейком. Ніко Пас – нова трансферна ціль топ-клубів. Реал Мадрид 3 роки слідкує за Самуеле Річчі. Ілля Забарний зіграв 50 матчів в АПЛ. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Ювентус може продати Душана Влаховіча за 50 мільйонів євро, якщо гравець не підпише новий контракт з клубом. Арсенал є фаворитом на підписання гравця наступного літа. Ось так буде виглядати м'яч на зимовий період в АПЛ. Агенти Хвічі Кварацхелії вимагають від Наполі новий контракт до 2029 року із зарплатою в 8 мільйонів євро в рік. Клуб готовий платити тільки 6 мільйонів євро на рік плюс бонуси. Боруссія Дортмунд не буде тренуватися перед матчем з Реал Мадридом. Головний тренер Нурі Шахін боїться, що за командою будуть стежити суперники, тому команда проведе тренування вдома, а потім вилетить в Мадрид. Ліверпуль і Вірджил Ван Дейк почали перемовини щодо підписання нового контракту. Неймар повернувся на поле після тяжкої травми, гравець пропустив 370 днів. Барселона і Баварія включаються в гонку за підписання Трента. Хаві може стати новим головним тренером збірної Катару. Мілан, Арсенал, Ювентус, Наполі і Реал Мадрид слідкують за прогресом гравця Комо Ніко Паса. Акаунт Ювентуса завантажив фото про перехід Арда Гюлера в клуб. Через декілька годин виявилось, що хакери взламали твіттер клубу і розповсюдили хибну інформацію. Ліверпуль розглядає можливість підписання Кунде в якості заміни Тренту. Клуб готовий заплатити 50 мільйонів євро за гравця. Реал Мадрид продовжує цікавитись Педро Поро. Тоттенгем готовий продати гравця за 70 мільйонів євро. Астон Вілла розглядає можливість підписання Бріана Мбемо. Трансферна вартість гравця 40 мільйонів євро. Захисник Манчестер Сіті Кайл Вокер може покинути клуб. Сіті хоче отримати за гравця 15 мільйонів євро. Президента Барселони Лапорту звинувачують в шахрайстві, його компанія не повернула 50 тисяч євро приватному інвестору. Ілля Забарний зіграв 50 матчів в АПЛ. Реал Мадрид 3 роки слідкує за прогресом Самуеля Річчі. Півзахисником також цікавиться Манчестер Сіті. Буковина залишиться без головного тренера. Керівництво Буковини ухвалило рішення закінчити співпрацю з головним тренером клубу Валерієм Кривенцовим. Байер готується до того, що Хабі Алонсо покине клуб наступного літа. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.